Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Спускаючись з гори, учні запитали Ісуса, кажучи: чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все поновить. Кажу ж вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син Людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Йоанна Хрестителя. Слово Господнє. Як вчора зазначав отець Анатолій, Йоанн Хреститель є тим пророком, який нам товаришує під час Адвенту особливо. Він є тим, хто готував вибраний народ на пришестя Христа. І він є тим, котрий є найбільшим з пророків. І він є образом досконалого служіння пророцтву, служіння проголошенням правди, служіння вірності, служіння у вбогості і молитві. І це все те, що нам потрібне сьогодні. Ті, хто служать, як Йоанн Хреститель, завжди їх переслідують. Чому? Відповідь проста. Вони ж проголошують правду. А значить, неприємні для всіх. Причому для всіх це для всіх. І для побожних теж. Бо в побожних людей теж є гріхи. І вони теж не хочуть їх бачити. Бо якби хотіли, то вже би навернулися і стали би святими. Тому служіння пророцьке славне, але важке. І це служіння того, хто, перес... хто проголошує правду, цінуючи її понад усе, понад власне життя, понад власний комфорт.
І повторююсь, це те, чого нам бракує сьогодні особливо. Молімося, щоб ми з вами слухали Слово Боже, особливо тоді, коли воно неприємне, коли воно, як Йоанн Хреститель, дратує, коли закликає до того, чого не хочемо, чого боїмося, що є нам неприємне. Просимо Йоанна Хрестителя, щоб допоміг нам своїм прикладом, своєю молитвою, своїм заступництвом. Не тільки нам особисто, але й Україні. В Україні також багато брех, брехні, багато формалізму, багато корупції. Тому потрібні ті, хто будуть проголошувати правду також ціною свого життя. І нехай Господь нам якнайшвидше прийде на допомогу. Амінь.